Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus. Говоримо з вами сьогодні про самосаботаж, про симптоми, що з цим всім робити, і наприкінці відео я вам покажу циці. Отже, які у нас симптоми? Тягну, зливаюся, шукаю виправдання, пояснення, аби щось не робити. І причин тут не так уже й багато. Та перше, мета надумана, десь побачив, захотів, вигадав, що хочу, і хтось мені сказав, що треба, тобто це не моя мета, і як наслідок ні мозок не дає на це енергії, і тіло все повністю це саботує. І я взагалі це не роблю, і прокрастиную, і тощо. Ну, все по порядку. Далі. Заскладна мета. Тобто я її або за велику, або занадто амбітну собі поставив. Там зараз заробляю $1000 на місяць, хочу мільярд доларів на місяць. <laughs> Мозок такий: ні. <laughs> Далі. Або вона страшна, там стати блогером, виходити в історії, записувати, як ви говорите, чи там YouTube завести, чи щось іще. Або це я просто несерйозно ставлюся до життя. Ось давайте, значить, мета надумана. З прикладів, з того, що я бачила, чула. Хочу вивчитися на програміста, бо вони добре заробляють. Ну і що, що мені це не близько? Ну і що, що я себе через коліно ламаю, до всього змушую, це тільки зараз треба потерпіти, потім буде добре. Ні, <laughs> не буде, якщо зараз. Це як з кимось ви зустрічаєтесь, якщо на початку погано, далі буде тільки гірше. <laughs> Якщо у вас немає ні хімії, ні, ну, вас все дратує на початку, то ну, чого це має потім змінитися? Це відразу вам ознака, що це, можливо, не ваша людина, не ваша справа, не ваше місце, не, ну, словом таке. І ще такий приклад. Хочу переїхати у Канаду, хоч я там ще і не була. Та, <laughs> це одночасно і надумана може бути ціль, і амбітна, тому що я там не була. Їхати із купою речей, з тваринами, а потім, бо я маю багато клієнтів, які повертаються з Канади. Я не знаю, як там, я не знаю, чи мені це все зайде, я взагалі, ну, просто хтось сказав, що їде в Канаду, та й я, мабуть, переїду. І через це сам шлях, він такий до цієї цілі, він довгий, ну, десь протягом року я там якісь документи зроблю, от, тобто сам шлях, він якийсь складний, він уже безенергійно звучить, людина про це отак от розповідає безенергійно. І ось, і тіло саботує, і мозок не дає енергію, тому тут як можна запитати себе, а я дійсно цього хочу, а що б я такого хотіла, а щоб і тіло, і мозок просто раділи на це, відгукувалися і давали мені енергію. Якщо ви себе не чуєте, а якщо ви як грішите самосаботажем, то ви часто себе не чуєте, то приходьте тоді на консультацію.
Далі, мета заскладна чи нереалістична. Наприклад, почну бігати з понеділка. Оце ж 1 січня цього року, це якраз був понеділок, <laughs> 1 січня і перший день нового року. Да? Хто там що <laughs> нове почав? Ніхто. Ну, не ніхто, можливо, хтось почав. Далі, заробити мільярд до кінця року, хоча стартова точка у мене 10 тисяч гривень на місяць. Далі, подорожувати світом, а я чоловік в Україні, мати сім'ю, а у мене навіть часу на те, щоб ходити на побачення, немає, точніше, я його обираю собі не лишати. Хочу бути ефективною, але беру зранку телефон у руки, щоб скролити. Хочу відкладати гроші і всі витрачаю. Хочу гарне тіло, але їм щовечора чіпси і не займаюсь спортом. Здавалося б, визначись, ніби або роби, або собі не Що оця відстань між хочу і роблю коротша, то далі у житті ви можете просунутися, тому що ви захотіли зняти відео, ви зняли його, і ось у вас вже є одне відео, ви на одне відео далі у розвитку. Захотіли написати книжку, взяли, написали, а не от як буде в мене час, я напишу книжку, я от почекаю особливий такий момент, і тоді, <laughs> і от що більше ви такого накопичуєте, відкладаєте, то ви тим самим накопичуєте своє непрожите життя, тим самим у вас збільшується загальна тривожність, тому що ви відчуваєте, що життя летить в пизду. І взагалі ваше життя, якість вашого життя – це наслідок ухвалених чи неухвалених вами рішень. Ось приклад буквально про мене. Вчорашній і сьогоднішній. Думаю. Ні, не можу знімати відео, мені треба спершу фліпчарт придбати, щоб я там могла все вам показувати. Ну, от придбаю фліпчарт, от тоді все зніму. А потім я собі відразу кажу, а що як фліпчартів не існує? <laughs> Ні, це не те, що конспірологія почалась. А я просто ставлю себе в умови, що фліпчартів не існує, інформацію треба подати. І треба подати її сьогодні. Який вихід? Я така, ну, в принципі, буду тоді на блокноті малювати. Нормально? Нормально. Ну, можна ускладнювати, чекати і затягувати цю ціль на місяці, а можна просто вже відразу зробити, тому що особливо різниці не буде. Чи буду я вам малювати на фліпчарті, чи буду я вам на блокноті писати. Ось, і от оце ускладнення шляху – це мій саботаж, з яким я поспілкувалася. Я запитала, що для мене хочеться частина, яка мене зупиняє від зйомки цього відео. Вона каже: Любонька, піди, будь ласка, відпочинь. <laughs> Піди, будь ласка, відпочинь. То я з нею домовилася, що я зранку сьогодні відпочину, дуже гарно поснідаю, смачненько, все. І потім я зніму відосик. І мій саботаж такий, ну гаразд, <laughs> тоді можу в блокноті писати.
Ось, тому оце ухвалити рішення щось зробити, зняти відео, заробляти стільки, то от вголос сказати, я хочу заробляти і щось таке, ну от те, що вам хочеться, але те, що реально. Ну, не те, що я хочу применшувати ваші якісь цілі та мету вашу, але от, ну, те, що досяжно. Ну, якщо я зараз скажу, що я хочу, значить, готовність у мене на цей рік мільярд підписників на Ютубі, ну, мабуть, це не дуже як адекватно. <laughs> Це можна зробити, звісно. І за допомогою штучного інтелекту, і купивши у всіх рекламу, це, звісно, можна робити, але це не екологічна ціль. Екологічна ціль – це, наприклад, набрати 100 тисяч підписників до кінця року. Це досяжно, нормально, то абсолютно досяжно, абсолютно нормально. До речі, підписка, вподобайка, я вас мільярд років не просила, поширюйте відео мої. Ось, і от вголос сказати, я ухвалюю рішення до кінця року набрати 100 тисяч підписників. Я ухвалюю рішення піти у свої 40 років навчатися на лікаря. Я ухвалюю рішення цього літа написати книжку. Я ухвалюю рішення, не знаю, щось іще там зробити. І от коли ви оце все вголос проговорюєте, це може бути непросто, тому що ви ніби вже вписуєтеся в якусь відповідальність і ніби назад ходу немає. Ну це як жінка, яка вагітна, ну у неї вже шляху назад умовно немає. В неї шлях тільки до народження дитини. Вона не може сказати, я передумала, я передумала, я не хочу. Тобто <laughs> вона ухвалила рішення і вона несе відповідальність за це рішення і назад, ну, вона вписалася вже в цей досвід. Ось, і якщо ви відчуваєте супротив, от сформулюйте собі, що б ви хотіли от ухвалити рішення, те, що ви там хочу, хотілося б, але воно все ніяк там, та спортом хочу займатися, щось іще зробити, дохід, ну от те, що у вас крутиться в голові, і ви це називаєте словом «хочу». От скажіть, я вирішую зробити то-то, то-то. І, швидше за все, ви можете відчути або супротив, або тривожність на цю фразу. І ваша задача подосліджувати, що каже ваш супротив, тому що ось є тут ви, ось є те, що ви хочете, а між вами є супротив. І він не дарма там стоїть. Тобто він там стоїть чомусь. Це можуть бути обмежувальні переконання, які ви запозичили від своїх батьків, які кажуть, не лізь, не йди, зависоко, стукнуть, гепнуть, будеш нещаслива, та-та-та-та-та, ну, там тебе висміють, помилишся, страх критики, що люди скажуть, тобто цей саботаж, він щось робить, та? І вам важливо з'ясувати, цей саботаж – це ваше чи не ваше. Оцей саботаж – це ваша мама, яка вас гальмує, бо вона завжди це робила, знецінює, зневірює, не знаю, критикує, осуджує. Ви такі, та я краще тоді не буду взагалі робити, щоб це не вислуховувати. Чи це ваш саботаж, який каже, відпочинь, перепровір, переформулюй, тому що, ну, розрахуй правильніше ресурси, тощо, тощо. Тобто це не штука, яку треба викинути, це штука, з якою треба розібратися.
І з нею поспілкуватися. Ось. Розбираємо з вами слова. Самосаботажник вживає такі слова. Спробую, буду намагатися, хотілося б, як складеться. Відчуваєте відповідальності за результат тут коло. <laughs> Нуль. Автор свого життя, доросла людина, каже: я готова і обираю, я зроблю, я вирішила. Тому що це не для когось я роблю, це я роблю для себе, я так хочу, і якби я це буду робити. Ну, для чого мені ніби оці фейкові цілі не зрозуміло для кого формулювати, для себе. Дитина каже, я хочу, дорослий каже, я вирішив. Бо дитину за бажання ніхто не б'є, поки ти просто хочеш, ти не вписуєшся в ось цю відповідальність, і як наслідок тобі не треба тоді як відповідати за свої рішення, вислуховувати критику, що там батькам не сподобалося. Тобто дитина завжди хоче, то вона сьогодні це хоче, вона завтра те хоче, вона взагалі гнучка у своїх бажаннях, то вона хоче терміново, то вона перехотіла, а дорослий просто такий от, я хочу і я... Привіт, голубка сіла тут до мене. А де твоя друга лапка? Ти до макарони прилетіла? Це місце моїх котиків, вони тут спілкуються з пташками. Тобто, отак, порівнюємо фрази. Я хочу вивчити англійську, але не маю часу. І я вивчу англійську до рівня B1 впродовж півроку і виділятиму на це 3 години щотижня. Далі. Я хочу поїхати у Карпати, але немає з ким. Я їду у Карпати у липні, ось придбала квитки на потяг і ходжу на різні соцактивності у пошуках компанії. Якщо не знайду, поїду сама. Я хочу це придбати, але не маю на це грошей. І я це придбаю у травні, коли зроблю ось це і це. Словом, в туалет захочеш, штані знімеш. Переходимо до блоку з вами несерйозне ставлення до життя. Знову ж таки почну з себе. От сьогодні я планувала зняти відео. Прокидаюся сіро, темно, дощ. Я така, ну все, Бог бачив, я хотіла знімати. Бог бачив, я хотіла знімати, обставини так склалися, що я якби все, ну, зніматиму там якось потім. Ну, я хотіла, чесно. <laughs> Моя совість чиста, я хотіла, я планувала. Як шкода. <laughs> Але я ж трохи то кумекаю в керуванні психічною енергією, як себе дурити. Я кажу, гаразд, добре, все, відео сьогодні я не знімаю, я просто піду в душ, просто зроблю укладку, просто поставлю, увімкну світло, просто увімкну камеру зі штативом, <laughs> просто там під'єднаю мікрофон, просто притягну ноутбук. <laughs> Ось.
І коли ви вже так до цього підходите, вам уже легше, тому що коли немає бажання, коли оцей саботаж вмикається, він шукає, за що вчепитися, аби не робити. А коли ви оце потрошечку прибираєте, і там, в принципі, для енергія активації мінімальна для того, щоб щось зробити. Тобто просто сядь і просто говори. Не треба, піду зараз все робити, все готово. І тому, коли я займаюся спортом, у мене вже спаковані речі на спорт, вони стоять на вході, у мене стоїть вода на шляху до дверей, і один раз мене чоловік в квартирі зачинив. Я така, ну, я хотіла йти на спорт. <laughs> Бог бачив, <laughs> моя совість чиста, я планувала йти на спорт, але так склалося. Я така, так, починається. Дзвоню, кажу, відкрий мене, забери, мене відкрили, я побігла собі на спорт. Тому що якщо, ну от, власне, стосовно відео, от сижу, знімаю. Ось вам результат. Сьогодні з собою так себе перехитрила. Тому що якщо ви раз так злетіли з плану, два злетіли з плану, не помітили, як у вас і як півроку пролетіло, ви нічого не зробили, а так, власне, і життя. Чому, якщо ви думаєте, що ви маленьке за маленьким провтикуєте, не робите, саботуєте, то у вас життя якимось дивним чином буде чудове. <laughs> Ні. Диявол в деталях. Якщо ви на дрібних штуках все саботуєте і щодня проживаєте, перекладаючи все на потім, то якби так ви все і життя на потім перекладаєте, і ви в тотальній тривожності тоді знаходитеся і не усвідомлюєте свій страх смерті. Ось. Був у мене приклад такий, колись я дивилася на психотерапевта одного, він як це називається, входить у топ всесвітніх психотерапевтів. І я така, йому 65 десь було, і я така, хочу, як він, мати кар'єру, от це, щоб свій інститут, ну це давно було, <laughs> щоб свій інститут був, 100 книжок написати, от така от компетенція, така кваліфікація, так мені хочеться, от туди мені дуже подобається, от отак, хочу собі. Думаю, загуглю зараз його шлях кар'єрний. Гуглю і дивлюся, що якщо я навіть зараз почну, я вже не встигаю. <laughs> Тобто там у нього в 25 років вже стільки досягнень було, в 30 вже стільки, він вже побіг, я така о-хо-хо-хо. Тобто це ілюзія, що у вас все попереду, все попереду лише у дітей. І от ця фраза, вона як холодний душ, і вона відразу дає таку цінність часу. Відразу хочеться якийсь план на рік, план на життя взагалі мати і розуміти, що ну, провтикав сьогодні, це в копілочку до провтиканого життя взагалі. Тому так. Ще один приклад. Знайомий чоловік мене запитує.
У мене донька займається самоушкодженням. Що ти можеш порадити? Кажу, ну дивись, можна робити оце. Він каже, yes, but the problem is. Тобто, ну, да, але ти розумієш і починаєш шукати пояснення, чому він цього робити не буде. Кажу, гаразд, є ще такий варіант. Yes, but the problem is. І так без кінця. Тобто хочеться сказати, ти от як, пожалітися просто прийшов, вдати, що ти глибоко занепокоєний ситуацією, чи її вирішити. <laughs> Та? От просто в себе запитуйте, ви глибоко занепокоєні своїм життям? Чи ви реально готові його змінювати і проживати? І більше скажу, недавно пише мені на пошту людина, каже, Любов, зачитаю вам трошки. Я тут перефразувала, це не так, але я перефразувала собі, зачитаю. Любов, я тут 5 років із психологом працюю над своєю тривожністю і панічними атаками із психологом. А, що двічі. Я тут із психологом працюю над своєю тривожністю і панічними атаками, щось не бачу результату. Скажіть, чи ви із цим працюєте? Кажу, так, для вашого запиту потрібно до 3 консультацій, ціна ось така. Знаєте відповідь? Ого, це дорого. <laughs> А я думаю, а працювати 5 років <laughs> з психологом без результату – це вигідно. Відмінний переплат без результату. <laughs> Ой, тому питання, воно ніколи не в ціні. Гроші завжди можна знайти. А питання в тому, що я почула, я можу, звісно, мільярд разів помилятися, я не можу уточнити, це не мій клієнт, це якби там можу з пальця висмикнути, але з мого досвіду, з того, що я прочитала у листі, людина сама зацікавлена не вирішувати свою проблему. Тому що, не знаю, є якісь, мабуть, там вторинні вигоди, не знаю, щоб жаліли, щоб не перенавантажували, ой, ну в тебе ж панічні атаки, в тебе ж тривожність, щоб у людини постійно були якісь рятівники, і вона не лишалася в тотальній самотності. Ось. І ще те, що вона не вважає себе цінною, тому що з її фрази «для мене це дорого» я чую, та хто я така, <laughs> щоб на себе ці гроші витрачати. Це ж, ну, ти на себе їх витрачаєш, ти ж не кажеш, ого, там шкіряне взуття скільки коштує. Ви, якщо хочете собі хороше взуття, ви кажете, хороше шкіряне взуття, так, я буду це купувати, так. <laughs> Ні, я піду он там в якомусь там в АТБ, не знаю, в АТБ, я вже давно не була в таких, в АТБ продається взуття. Піду в АТБ, там ж теж взуття, яка різниця, <laughs> в чому ходити. Ось.
Ось таке. Тому ніколи не питання ціни, завжди питання цінності. От якщо я хочу котикам зробити, я буду зараз робити котикам вакцину, і мені важливо, щоб лікар прийшов додому і зробив їм вакцину, то я за це заплачу стільки, скільки треба буде. <laughs> Скільки лікар скаже, стільки я й заплачу. Тому що психічне здоров'я котиків для мене важливіше, гроші я зароблю. А якщо я добрий день, скільки коштує виклик, то ти визначишся з пріоритетами, що тобі треба, ціна чи психічне здоров'я. <laughs> Ну, тобто, ото так. Взагалі, я за собою таке зауважила, що що більше я себе люблю, то менше я дивлюся на ціну. Навіть якщо я дивлюся на ціну, то вона мені не боляче її витрачати, як це було раніше, мені не шкода. І я спілкуюся із собою отак. Любонька, ти хочеш ось це поїсти? Наді мною мама сміялася, коли вона приїжджала, вона там каже, а скільки це коштує? Я кажу, <laughs> я не знаю, я просто беру. Мама каже, я зрозуміла. <laughs> Ось, як я приїхала в Київ, не в Київ, а в Мукачево спершу з пересадкою я їхала і там зайшла в ресторан. Я гуглила найкращий ресторан, <laughs> а не просто де поїсти в Мукачево, тому що я люблю себе, я не хочу десь отруїтися, лікувати себе і так далі. Я пишу найкращий ресторан, сходила і кажу, 400 гривень за качку – це дорого чи як, скільки? Бо я не орієнтуюся тут у цінах. Мама каже, ні, це дуже дорого, щось ти знайшла. <laughs> Але словом, Любонька хоче це поїсти – беремо, Любонька хоче це вдягнути – беремо, Любонька хоче отак оцим поїхати – беремо, отут от жити – беремо, гроші зароблю. Не зекономлю, бо немає. Не а треба якось підтягнути паски, а зароблю. Треба задонатити – зароблю. Мем бачила такий. Якщо вам щось дорого, почніть заробляти більше, і це стане для вас дешевше. <laughs> Бо якщо ти от 5 років ходиш до психолога і тобі не допомагає, тобто не після третьої консультації, 5 років ходиш до психолога, ну, по-перше, мабуть, щось тобі допомагає, бо інакше б не ходив, але менше з тим, якщо не допомагає, є така фраза, якщо ваша проблема не вирішується, то, можливо, хтось у цьому зацікавлений. І, можливо, цей хтось – це ви. <laughs> Ось, тому психотерапевтам взагалі з самосаботажниками дуже важко працювати, тому що вони не говорять чітко, вони ухиляються, їх неможливо як зачепити, схопити за слова. Ти їм просто повторюєш те, що вони сказали, вони: я такого не казав. Гаразд, думаю, повтори, повторюють, щось говорять, кажу, отже, ти сказав, ні, я такого не казав.
<laughs> І це просто неможливо. <laughs> Тобто я там кажу, так, все, ми зустрічаємось з тобою 3 ще консультації максимум, ти там вирішуй, як ти хочеш їх витратити, хоч можемо оцим займатися, оцим. Бо це просто тільки підійшли ніби до проблеми, все. Да, але перед тим я хочу тобі розповісти, і пішли в історії. І, ну, я ж не дуже як слухняний психолог, я кажу, стоп, стоп, ні-ні, назад, назад. І треба час для того, щоб людина навчалася повертатися до суті, до важливого і навчалася опиратися на себе, а не на психолога, на експерта, який сказав, що отак от треба робити. Опиратися на себе, брати оце авторство свого життя в свої руки і нести за це відповідальність. І тому ти несеш потім відповідальність як за свої ризики, так і за свої винагороди. І, власне, це є метою терапії самосаботажниками, щоб вони із пасивної позиції свого життя перейшли в активну позицію. Ось, я часто їх мучу тим, що прошу, для них це дуже, це мука, і вони розгублені, вони не знають, що відповідати, бо вони намагаються про це не думати. І тому тут або дуже довго, або кажуть, я не знаю, або дуже їм неприємно, або вони взагалі зникають із консультацій. Це розмови про старість і про що вони будуть шкодувати, що вони не зроблять, і про смерть. Опиши, як ти помреш, хто прийде і так далі. Ось. І таким чином я підіймаю і розпалюю їхній внутрішній цей конфлікт, щоб психіка всі ресурси направила от в оцей епіцентр напруження і допомогла із цим розібратися клієнту самому. Ось. І вони, звісно, можуть на мене злитися, сваритися, там, гнівні відгуки писати, зникати, з'являтися, по-різному можуть реагувати, знаєте, як ми злилися в дитинстві, як мама там нам укол робила, <laughs> чи там в школі нам щось, укол теж якийсь робили, чи манту, чи що. Але от я якби... Моя робота не у тому, щоб бути хорошою і цілувати клієнта в дупцю. Моя робота у тому, щоб допомогти клієнту вирішити проблему, з якою він прийшов. Ось, тому так, я не пам'ятаю, хто це, Еріксон, здається, казав, що часто ознакою терапії є ненависть клієнта до терапевта. <laughs> Добре попрацювали, тому що понатискали в усі болючі точки, і треба клієнту час, щоб він із цим розібрався, направив всю свою енергію на вирішення цього, потім сказав, ну це знаєте, як вчителька в школі, яка, ну, навантажує, пояснює, задає там щось, і людина потім, там, коли вже проходять <laughs> роки, людина така, боже, як добре, що мене тоді, мені там задавали писати якісь твори, чи там, не знаю, читати якусь літературу. Ось, бо дитина не хоче напружуватись, дитина не хоче нічого робити, дитина хоче економити енергію і розважатися. Дитина нічого не хоче ніколи змінювати. Ось. Тому Щось іще я з цього хотіла сказати? Ні. Я зараз буду знімати нове відео про опору на себе. Воно вийде зовсім на наступний день чи через день, тому стежте, не пропускайте. І запрошую вас на групу. У березні вона буде 24-го року, тому не пишіть мені в травні 24-го року чи в липні про те, як записатися на групу. Група буде лише в березні 24-го року. Називається вона «Як подорослішати і опиратися на себе». Буде там перинатальний період, перенародження ваше, особливо, якщо батьки не хотіли, батьки були тривожні, сумніви, у вас тотальна небезпека до світу, недовіра. Робота з дисфункціональною дитячою частиною, з дисфункціональною батьківською, повернення до своєї фактичної дорослості і потім уже опора на себе. Бо погодьтеся, коли ви зливаєтеся, коли ви не робите чогось, коли ви дали слово забрав. Я як власник свого слова, слово дав, слово забрав. От якщо ви от в такій позиції, то ви у дитячій позиції, тому що діти про смерть не думають, у дітей усе попереду. У дітей смерть, майбутнє, там, успіх, це щось там потім, це у тітоньок і таких дядіньок, все там у них десь там у майбутньому. І вони ще 100 разів стануть і мільйонерами, і успішними, і все матимуть просто в майбутньому. Зараз можна розважатися, гратися, а напружуватися доведеться їм у майбутньому. <laughs> Тому ні, доросла людина, вона живе інакше, вона поспішає жити, і вона не обирає лінії життя не свої. Ось так, про це будемо говорити на групі. Для запису на групу пишіть «Хочу групу» мені на пошту в описі під цим відео. Я вам надішлю усю інформацію. Все, до зустрічі. А яке до зустрічі? А циці показати. У мене багато новеньких підписників, тому хочу вам свою улюблену чашку показати. Це із Львову, з Мазох кафе. Як вам подобається? Я з нею постійно каву п'ю. Все. <laughs> До зустрічі!